в вашій області. Ви знаєте, тільки що пройшла тривога по Київській області, по північних областях. Знову ж таки, залишилась лише Луганщина, як і вже два роки. Продовжує вона залишатися червоною. І Так само і вся доба пройшла досить складно, тому що 139 обстрілів було по області, і 532 снаряди різного калібру, в тому числі три авіаційних бомби. І, на жаль, 14 штук знову ж таки по населених пунктах снарядів прилетіли наших, які де окуповані. На щастя, ніхто не поранений, ніхто не загинув. з Цивільного населення наші військові тримають рубежі, відбивають. Напади ворога наносять йому ураження. Дійсно дуже важко. Не сприяє її погода, і противник дуже тисне на наших флангах. Ну от ви згадали про ці прифронтові населені пункти. Цивільні далі там продовжують залишатися. Наскільки їм складно виживати, і чи забезпечені вони бодай мінімум необхідного? Я маю на увазі їжа, базовий набір медикаментів і питна вода. Ну, мінімум тої необхідності ви розумієте, в яких умовах вони проживають. Це одно, це умови смуги бойових дій. Це постійні прильоти, постійний шум. Але на теперішній час наші представники забезпечили цих громадян тим необхідним набором, як починаючи дровами, не маємо до забезпечити. Дуже зараз за останні тижні ускладнилась логістика, тому що ворог б'є саме по логістичних шляхах, б'є прямо по населених пунктах, але. Постійно продовжується завезення як харчових наборів, так і енергетичного запасу, скажімо так, і паливо і завозили якраз ось на минулому тижні і старлінки, акумулятори, і дрова. Майже вже всі довезли. Продовжують люди знаходити щодня, проводимо з ним роботу, щоб вони виїжджали поки що в більш безпечні місця. І позавчора одну жінку вивезли, бо трошки почало тиск скакати, і серце боліти вивезли її. Наші поліцейські однак люди продовжують залишатися, продовжують знаходитись в своїх домівках і, на жаль, наражають себе на небезпеку, але доки вони там є, ми працюємо. А скільки приблизно людей залишається якраз в цих прифронтових населених пунктах зараз? Залишили 65 людей за місяць. Ми дуже багато вивезли. Це в основному пенсіонери, люди похилого віку, які не хочуть поки що виїжджати. Да, спілкуємося. Вони кажуть, ми ну, виїдемо. як буде дуже гаряче, але дуже тримаються за свої за своє житло, не дивлячись на те, що воно в більшості в більшій частині пошкоджене і не хочуть виїжджати. Uh -huh. З окупованих територій надходить якась інформація, що там відбувається, і наскільки там критична ситуація? Звісно, інформація постійно надходить. Да, Зараз десь трохи терористичні війська і окупанти почали придушувати. Сигнали зв'язку ще сильніше. Поблокували месенджери. Багато майже щодня блокують VPN, які відтворюються на тих територіях. І але інформацію все одно отримуємо. Отримуємо інформацію про те, як важко на те наприклад людям зараз, тому що всі обіцянки, які давались по опаленню по е, всім тим засобам, що вони обіцяли і опалення, і світло, і вода нічого з цього не зроблено лише в деяких райончиках Сівера Донецька і там в одному райончику Лісічанська підключили світло, де і лейд-ледь підключили. Причому досі не можемо зрозуміти, тому що е, сіть не була протягнута. Напевно, скоріше за все, якісь потужні генератори з водою проблеми? Ну опалення, самі розумієте, його нема. Люди переходять на пічне або там, де є електроенергія. чи генератори переходять на генеровану електроенергію. А є факти, що росіяни продовжують вивозити дітей українських з окупованої Луганщини десь на територію Росії Лише позавчора ось була у нас отримана інформація про те, що росіяни збирають до палацу народного хазяйства їхнього показати досягнення, які там буде якась виставка, і збирається звозити туди на виставку майже 10 тисяч дітей. Однак, ми ж розуміємо, як минулого разу вони звозили в їх піонер табора, і багато хто з родин не хочуть відправляти дітей, але все одно ці квазі. Органи влади, які знаходяться, шукають дітей для того, щоб поїхати нібито на екскурсію, за умови того, що зараз фінансування якраз окупованої території Луганщини, ніде у них там перевірка, тому що виявлено розкрадання коштів, які виділялися. Ну, в принципі, все як обично, і я думаю, просто так це не закінчиться. Але проблема того, що наших людей і наших діточок намагаються вивозити на території Росії будь-якими шляхами, вона не зникає. Спроби втекти звідти ви фіксуєте якісь? Є випадки? Так, наші люди переходять майже постійно з різних областей. Зрозуміло, шлях дуже довгий, шлях не підходить чоловікам, тому що майже на всіх блокпостах, майже на всіх. Прикордонних пунктах чи у чоловіків перевіряються паспорти, навіть якщо паспорт є, перевіряється, можуть одразу вручити повістку або доставити до МГБ до їхнього чи до поліції для вручення повістки і можуть одразу направити в табори для підготовки. Дякую, пане Артеме, що вийшли до нас в ефір. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.